Доброго дня! Мене звати Колісніченко Євгенія. Я учениця 3 класу меліоративного ліцею. Хочу вам презентувати проект на тему «Історія мого ліцею». Меліоративна середня школа була побудована у 1973 році. Була одна з новобудов молодого селища Меліоративне. Вже 1 вересня 1973 року школа вперше відчинила свої двері для учнів, які займалися у дві зміни. Першим директором була Пугач Лариса Олександрівна. На даний час директором меліоративного ліцею є Чорна Ольга Миколаївна. Славиться школа талановитими педагогами. З відкриття школи тут працювали викладачі математики подружжя Коваленко Іван Федорович та Галина Григорівна. Їхні дві доньки пішли стежкою батьків, вони теж працюють математиками. Подружжя Чепур Ніна Петрівна та Валерій Іванович. Ніна Петрівна – вчитель української мови, а Валерій Іванович – вчитель фізичної культури. Заслужений вчитель української мови та літератури Валентина Григорівна Лопата. Вчителі початкових класів Войт Тамара Климівна, Ярова Таїсія Опанасівна, Алла Штепенко Олександрівна, Шамрай Наталя Миколаївна, Далька Олена Володимирівна. 12 липня 2021 року меліоративну середню школу було перейменовано на меліоративний ліцей. У меліоративному ліцеї є свій гімн, де слова Сивокобильської Олени Олексіївни, музика Десятерик Людмили Іванівни. Чимало випускників принесли славу рідній школі. Яровий Микита Олександрович, Герой України, загинув 18 грудня 2016 року. Анжеліна Олексіївна Швачка, солістка Національної опери України. Калюжна Вікторія Петрівна, чемпіонка України з легкої атлетики, учасниця Олімпійських ігор 2020 року. Мої рідні теж закінчили меліоративну середню школу. Мама Ірина закінчила школу у 2004 році. Дядько Сергій закінчив школу у 1994 році. Сестра Анастасія закінчила школу у 2012 році. Брат Данило закінчив школу у 2023 році. Дякую за увагу.